Новорічної ночі у Японії є мить, коли все завмирає. Лише повітря пахне тишею і ледь помітно тремтить від зимового вітру світло ліхтарів. Ось тоді й лунає над країною глибокий оксамитовий звук. Джоя-но-кане – нічні дзвони. Буддійські храми по всій Японії б'ють у свої масивні дзвони 108 разів. Адже саме 108 слабкостей роблять людину нещасною, плутаючи їй дороги і розхитуючи її серце. Кожен удар символізує очищення від однієї з них – злості, заздрості, жадоби, образи, гордині тощо. 107 ударів долітають до людей ще у старому році. Вони ніби знімають з душі те, що мали, тримали в собі, але не хотіли визнавати. Останній, 108-й, звучить уже в новому році, чистому, ще не написаному, як свіжа сторінка. Кажуть, що саме цей удар приносить відчуття, що старі тіні відступили, а попереду новий шлях. Найвідоміше дзвоніння можна почути біля храму Тіоїн у Кіото. Там до велетенського дзвону підходять монахи та миряни. І кожен удар роблять разом. Спокійно, зосереджено, з думкою про те, від чого хочуть звільнитися. І коли останній звук розчиняється в зимовому повітрі, японці мовчки усміхаються одне одному. Бо цієї миті вони справді відчувають: темрява старого року зникла, поступившись новому, що уже почався чистими, світлими і добрими думками.